Так.
Хлопцы заходят или хочешь постоять?
Тут іде прийом. Перепрошую.
Постой.
А можна дізнатися, що тут відбувається? Я... Доброго дня. Добрий день. Е, згідно з закону я веду як міський голова прийом громадян, особистий прийом громадян.
Е, Шановний колишній міський голова, ви прекрасно знаєте, що відбувається в місті. Е, Я думаю, що ви помітили, що за три тижні не було розбито жодного скла, жодного обличчя, жодного конфлікту. У нас до вас величезне прохання. Е, До того, як ситуація не буде вирішена правовим шляхом, не провокувати людей.
При всей поваге до вашего возраста, мы сейчас говорим не с вами, а с той бандой, которая за вашей сейчас спиной. И в данном случае, то, что вы сейчас здесь находитесь, зная масштаб фальсификации, которую учинили ваши подручные, зная, что это рассматривается Верховной Радой, зная, что сейчас комиссия рассматривает решение суда по фальсификациям, зная, как бегает ваш товарищ Гивель с печатью по всему городу и нарушает закон, я думаю, что нужно прежде всего беспокоиться о том, чтобы было благополучие у людей и была безопасность. А вы сейчас действительно сейчас занимаетесь провокацией. Мы это не сможем объяснить людям.
Я вважаю, що ми виконуємо на законній основі. Я не, я не вмішуюсь в працю ні виборчої комісії. Я виконую свої обов'язки, ті, що мені по закону належать. Те, що було об'явлено, те, що я працюю, і я працюю.
Незаконный способ также.
Я вважаю, що це ви порушуєте закон, роби, робите.
Что ж это такое? Вы что? Что вы делаете?
Ну, выбивают двери. Наверное, наверное, ваши подручные, которые вы привели, которые вы приезжаете сюда,
Ваши подручные. Ваши подручные. Ваши подручные. Это криворожане.
У вас такие методы работы.
это, это, это вы.
А ваша Геббельс, а ваша Геббельс ТВ а, четко в нем показали отношение к криворожанам.
Ви кажете, нікого не ударили, так? Жінку ударили, нікого не ударили.
Когда вот депутат Павлов рассказывал такие же сказки, как и вы, к
Засніміть, покажіть, як ви жінку ударили.
Отлетела мобилка на десять метров.
нему подошел человек, простой криворожанин, и сказал все, что он думает, и про вранье, и про то, что происходит.
Шановний Юрій Григорович, дивіться, ви справді е, поважна літня людина.
Я, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Ми не хочемо вас.
Я по закону виконую всі ті обов'язки, котрі я повинен виконувати.
Я розумію, я розумію, я розумію. Якби була, ну,
І ви мені перешкоджаєте виконувати мої законні обов'язки.
ми вам не перешкоджаємо виконувати ваші законні
Не толкайте
Ви
обов'язки.
меня. Не толкайте меня.
захватуєте міськвиконком.
Я вас не толкаю, меня
Ни в коем случае.
Ви захватуєте міськвиконком,
толкают.
Ни в коем случае.
ви порушуєте закони України, заважаєте працювати міськвиконкому, заважаєте працювати міськвиконкому, заважаєте мені зараз вести прийом громадян по особистим питанням, заважаєте виконкому працювати.
Не толкайте. Так, друзі, соблюдайте порядок.
Дивіться, давайте по-нормальному, цивілізованому. Перше, ви не гірше нас розумієте, що відбулося в місті. Якби це була...
Я не, я
Не перебивайте,
Мы вас
розумію.
будь ласка, я ж вас не перебивав.
выслушаем.
Е, друге, якби це була нормальна ситуація, нормальні вибори, нормальна зміна міського голови, нас би тут не було і вам би ніхто не заважав. Третє, для того, щоб не було ні провокації, ні загострення ситуації, в нас до вас велике прохання. До завершення політико-правового завершення цієї ситуації. У вас є перший заступник, він тут був присутній. Я так розумію, що це дуже добре вам знайомо.
Городского головы.
Ви, він не є присутній. Він е, є дуже добре вам знайомою людиною, якої ви маєте довіряти. Хай він виконує обов'язки голови виконкому до того, як ситуація вирішиться політико-правовим шляхом.
Будь ласка, ви мені скажіть, на якому законному підставі, на якій законній підставі ви прийшли сюди, захватуєте міськвиконком, вимагаєте законної від, закон, на якої законної підставі, що я не приймав громадян, котрі прийшли на прийом, на якій законній підставі. Ви це все вигадали самі, ви скаламутили людей, приїхавши сюди в наш, наше місто, ви спровокували наше місто, наших людей, і це все ви робите по кому замовлено, по якому замовленню ви це робите в, на, в наші.
Значит, значит, они приезжие все-таки были, а криворожане. Если мы их сбалуем.
Юрій Григорович, ще раз, будь ласка, давайте не загострювати ситуацію.
Ви провокуєте з приводу, у нас є...
Ми з вами розуміємо.
Загострюєте ситуацію ви.
Я приїхав в це місто, тому що мене покликали ваші городяни, які тисячами виходять на вулиці, якщо ви не помітили.
Місто, місто працює. Ви приїхали в це місто, щоб спровокувати.
Поменше дивіться телеканал Рудана і читайте поменше «Червоний гірник». Це дуже гарно для психічного здоров'я.
Будь ласка, ви не заважаєте працювати місту Кривому Рогу.
Я ще раз прошу, не провокуйте ситуацію. Ви заважаєте місту Кривому Рогу жити.
Не провокуйте.
Я тут провів три тижні і знаю, що тут від похоронних бюро до наружної реклами все вам належить.
Ви мені, мені належать.
Люди вам сказали ні. Поки ситуація не вирішиться в цивілізований спосіб, ми
Не, не провокуйте місто.
Вы не місто.
просимо не дратувати людей.
Не провокуйте
Ми за три тижні,
Ви не місто.
місто.
ми за три тижні місто спровокувала перемога діючого мера в лікарнях. Вам самому не соромно, що ваша перемога в сімсот п'ятдесят два голоса написана в лікарнях серед хворих людей?
Я вибачаюсь. Я хочу вам офіційно на камері сказати, що ви особисто здіяли злочин.
Який?
Вийшли на е, трибуну Верховної Ради і ввели в оману Верховну Раду, ввели в оману всю Україну, сказавши, що ми поклали тисячу людей в лікарні, котрі проголосували Ви ввели в оману всю Україну.
Це офіційна інформація вашого пана Гівеля.
Офіці... Офіційно, це не, це не офіційна, це, це не офіційна інформація, це ваша особиста омана, це ваша особиста омана України.
Ви перемогли за його підрахунком сімсот п'ятдесят два голоси, дев'ятсот з яких здобуто в лікарні. Це не офіційна інформація. Юрій Григорович, не провокуйте мене, не провокуйте мене і не провокуйте людей.
Ваша особиста омана України.
Я ще раз кажу, не
Находимся вместе.
Ви не, ви не
Украина.
провокуйте мене і не провокуйте людей.
провокуйте, ви не провокуйте людей, не, не, не,
Ми хочемо, хочете, ми зараз виведемо силою вас. Якщо ви цього домагаєтеся, це буде зроблено.
на якому, на якій підставі?
А на какой підставі вы тут находитесь?
На якій підставі ви тут перебуваєте, я перепрошую.
В незаконный способ. А, да, так, слушайте, я сейчас удостоверение ваши карманные эти самые делают, да.
Я перебуваю на підставі удостоверення, от, удо...
Посвідчення вора.
посвідчення мера нашого міста. Це один, два, це вас, ви всі тут, котрі прийшли, мешканці Кривого Рогу, мабуть, вас ввели в оману, і я вибачаюсь за цих людей, котрі вам, вам
Негодяи.
Юрій Григорович, будь ласка, не доводьте
не те кажуть, що робиться в нашому місті.
Обстоятельства, по которым вам выдали эти удостоверения, расследуются национальной полицией.
ситуацію до насильства.
Местные мешканцы полиции, которые гальмовали этот процесс, сейчас будут отвечать перед внутренней безпекой. И кто вам выдал эти удостоверения, на каких основаниях, кто участвовал в злочинной группировке, по подгруппировке, это предстоит выяснить.
Це ви так вважаєте, це ви так особисто вважаєте.
А сейчас, в данном случае, это вопрос Верховной Рады и слідчей комиссии.
Коли буде прийнято рішення, воно буде, воно буде виконано.
Правильно. А мы обязаны отставить интересы народа, и для этого нас сюда вызвали.
Поки ви, ви, ви якісь незрозумілі особисті
И для этого мы здесь находимся. И для этого мы отставили своих детей.
Шановні народні депутати,
інтереси виконуєте в нашому місті. Які ваші особисті інтереси, які ваші особисті інтереси, я, я не знаю.
Еще раз. Лучше меньше читайте «Червоный гірник» и смотрите телеканал «Рудана». Это особый мир, который ничем не отличался от времен Януковича.
Я не знаю, які ваші...
Это года семьдесят шестого, в котором тут э, собираются не вечи по пять тысяч, а вечи в двести человек, в котором тут люди приводятся из Кировограда, из других городов.
Це ви самі, це ви самі придумуєте.
Правильно, я не придумываю. Придумывает ваш мозговой трест. Давайте вернемся в реальность.
Це ви в оману вводите мешканців нашого міста і мешканців
Не вводите людей, не вводите людей в провокации.
пане народний депутат Єгоре Соболєв, дозвольте до вас звернутися.
всієї України.
Я пропоную зняти напруження цієї ситуації.
Ви в оману вводите мешканців нашого міста. Я
Якщо іде
У вас, у вас
прошу вас,
розслідування справи,
пластинка заела, я не могу понять.
не заважайте роботі виконкому.
але ж мер був дійсно і до вступу новий мер, як ви вважаєте, давайте нехай
Вы не виконком. Вы просто людина, фізичне лицо.
Я все розумію.
зніметься.
Панове, будь ласка, ще раз. Ситуація три тижні вирішується без єдиної крові. Давайте її не породжувати.
Ситуація вирішується, повинна вирішити.
Ви знаєте, що ваші люди били людей в Дніпропетровську. Ви знаєте, що ваші люди били людей в Кривому Розі. Якщо ваш син разом з вами за це досі не покараний, це не означає, що це забуто. Ви хочете, щоб ми самосуд тут зробили?
Це ваші,
Для чого ви прийшли сюди до людей, в яких ви знову вкрали їхнє право голосу?
це, ва, це ваші домисли.
Це не домисли. Я зараз сюди приведу людей, які були биті.
Это видела вся країна. Это видела вся страна. И ваши сообщники действующей власти вас просто прикрывают.
Ви думаєте, що ви без кінця можете полювати на людей, такого не буде. І те, що ви літня людина, вас не врятує від самосуду. Я кажу, вийдіть, сядьте в себе вдома, Займайтеся онуками і чекайте, поки ситуація розрішиться правовим шляхом.
Не провоку... Не провокуйте людей на самосуд.
Вы не люди.
Ви провокуєте,
Вы физическое лицо.
Людей провокує людина, яка сфальсифікувала вибори і приходить в мерію.
ви провоку... Ви провокуєте людей на самосуд. На що, навіщо ви такі е, слова кажете, самосуд?
Да потому что люди тысячи выходят на площадя и кричат: банду геть!
Я ще раз кажу, я ще раз кажу, заберіть лікарні з протоколу, заберіть лікарні і виграв Мілобог.
И мы их держим каждый день, чтобы они не зашли сюда.
Якщо ви поважна людина, вважаєте себе мером, вам не соромно мати перемогу в лікарнях.
Я, я вважаю, я, я вважаю, я вважаю, я вважаю, що вам повинно бути соромно за ті дії, котрі ви, за
Ідіть на виборах і доводьте свою підтримку людей в чесний спосіб, зі спостереженням на кожній дільниці. За що? За що?
За які дії?
ті дії, котрі ви, за,
За що? За те, що ми вас не убили в, влітку дві тисячі чотирнадцятого року, так не провокуйте це
Что мы
за
восени дві тисячі
держали, что мы держ, что мы
що?
п'ятнадцятого.
За що?
держали людей, которые хотели к этому.
Тому що я бачив, блядь, цих уродів, тітушек криворіжських, розумієте, які з дротами і прутами били, били людей, уже побитих, разом з Беркутом.
Я, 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 ви, я, я, я,
І те, що ви за це не відповіли, це не
И вы их тоже прекрасно знаете, потому что
я,
означає, що ви не
сами их
я
відповісте.
организовывали.
вибачаюсь, у вас є хоч одна, одна доказ, один доказ, що я до цього маю хоч жодну, жодну претензію, жодна.
Ви були головою міста, ви бачили, що тоді відбувається. Ми знаємо про всі ваші зв'язки, включно до пана Поляка, який тепер переховується в Криму. І це все буде розслідувано. Вас ніхто більше прикривати не буде.
Та будь ласка, та будь ласка, я ж
Ніхто більше
А, а, а пока
про те і кажу.
прикривати не буде.
сейчас коррумпированная система лю- людям не дает нормально жить, мы не позволим этому фарсу здесь происходить. Кто вам понавыписывал удостоверений, блин, и так
Ви прийшли до мене на прийом.
Вугля чи ні?
далее. Вот, будь ласка.
Вугля даси мені чи ні?
Это вот к нам зашел человек как раз. Вот лучше посадим.
А, це ви привели, це ви привели людину, да?
Міш, Міш, та не надо було приводити бабу.
Це, це ви вже привели людину.
Вона в прийомной сиділа, бабуль.
Це ви вже привели людину, то щоб...
Та ми нікому не приводили.
Да.
Вона до вас прийшла, вона з поселка Бажанова.
Да.
Коритник їй обіцяв вугля, вона сидить.
Вугля обіщав, я в холодній хаті з дочкою сиджу, інвалід второї групи.
Я вам скажу, що є над чим нам працювати, як в інших містах, є над чим працювати, є всі справи.
Бабуль, сідайте. Є над чим.
Це тягнеться в Кривому Розі не тільки з цього, з цього дня і не тільки з цього питання. Ми володіємо питанням, коли ще на Вітренка гранати кидали і людям, людям ноги отривали, і руки отривали. І зараз ви спровокуєте ці всі ситуації.
Да сидит пожилой человек, один из тысяч, которых вы обворовываете. Что вы про Ветренко вспоминаете? Вы уже заврались совсем.
Я вибачаюсь, я
Говорите уже по, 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 по...
Юрій Григорович, ви, ви, Юрій Григорьович, ви...
вибачаюсь. Я, якщо не, якщо не вирішене, ви, ви привели жіночку.
Мы никого не приводили.
Якщо, якщо не вирішене питання по углю, є у нас Якщо, якщо, якщо хтось вважає, що місто
Нема кому вирішувати, нема.
Юрій Григорович, дивіться, ви хочете зараз...
Кривий Ріг – це ідеальне місто, ідеальне місто, де наведено весь
Юрій Григорович,
Не
порядок,
послухайте, будь ласка.
хватить вам розказувати, ви
як і всієї України,
Юрій Григорович, послухайте, будь ласка.
мені вугля випишете чи ні?
Давайте ще раз.
випишемо.
Наша остання пропозиція.
Випишемо.
Коли? Уже зимі, зима вже прийшла, а я в августі вже в його була.
Випишемо, безумовно. Ви, ви, ви прийшли, якщо, якщо, якщо там були порушення, ми е, ті,
Які порушення?
Вы заболтаете
Які?
якщо щось не робиться, ми
это.
Очеред...
безумовно розглянемо це питання.
Очередное словоблудие. Юрий Григорьевич, ну зачем вы говорите?
Якщо ми тисячам людей дали вуголь і щось не дали, то ми розберемося, розберемося зараз.
Корытник мне лично только что ответил. Нету угля. Нету угля.
Ви, якщо ви не будете заважати, то в нашому місті буде все нормально, буде жити і працювати місто. Якщо ви не приїжджі, не будете заважати, чого ви
А что вы делите
Этот человек, как и
приїхали на,
Украину?
тысячи других, у них эти проблемы были
чого ви приїхали до наше місто?
Тому що ви
Чого ви
гораздо раньше нас. И не надо
сфальсифікували вибори.
приїхали на...
обманывать. И не надо обманывать сотни тысяч людей, которых
Тому що ви сфальсифікували вибори.
Є у вас
у вас проблемы
Юрій Григорович,
доказ, хоч один доказ?
возникли
Є,
ці
в прошлом году,
Немає,
докази є
пять лет назад,
жодного
у всіх.
десять лет назад.
доказу немає.
Юрій Григорович, підіть в виборчу комісію і візьміть протокол номер один про ваше обрання мером.
є докази, є.
Там перша цифра – кількість надрукованих бюлетенів, менше другої цифри – кількість виданих бюлетенів. Вам самому не соромно в таких умовах тут знаходитися.
Я, я вважаю, що вам повинно бути соромно за, за те, що ви в оману вводите всіх мешканців України.
За що? Давайте так, або ви виходите, або ви виходите спокійно.
Не, не вводьте в оману всіх мешканців. Їжджайте до, їжджайте до своїх міст, де ви там працювали, обіли.
То есть вы сепаратизм опять здесь начинаете разводить? Працювали біля каких своих мест? Мы депутаты всей Украины.
Я, я вибачаюсь, який це, це ви сепаратист.
Вы, ваш сын и ваша криминальная банда только за счет того, что я сепаратист.
Я, ви, давайте поїдемо, подивимось, що я зробив для нашої армії.
Так. Я хочу пройти.
Вчора, котра...
Я хочу пройти. Не заважайте.
Вчора, що,
Не, не, це, не, не втручайтесь, не втручайтесь.
Я не втручаюся.
Юрій Григорович, щоб не було фізичного
Я прошу вас.
це, це ви, це ви при, придумуєте самі.
насильства зараз, прохання вийти, поїхати додому, поїхати додому. Е, і
Е, на як,
Давайте делайте.
Олександр Петрович.
ви мені скажіть, на якої, на якій підставі
Мы людей держим вот так, чтобы они не смогли сюда пришли и просим их не нарушать
ви все розумієте?
ви не
закон. Вы
Поговоріть,
держите людей, ви
прекрасно знаете.
будь ласка, поговоріть, будь ласка, з міським головою.
провокуєте. Ви не держите людей, ви провокуєте.
Вы здесь оболваниваете людей. Кроме того, что разворовали весь город, вы их оболваниваете. Вы врете их с коммунальных средств, информации, с тех средств, которые принадлежат им.
Це ви, це ви самі, при, це ви самі придумали.
Вот такие, как вы, подпалили Донбасс, убили там тысячи людей.
Це ви подпалили Донбасс, вы захватывали Донбасс, лично захватывали, вы сепаратисты занимались этим.
И вы здесь промываете. Давайте... Ага. Ага.
А мы, а мы, а мы, а мы держим, мы, мы держим удар.
Да, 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 да. А вы, а вы криминальное отребье.
Выходите.
Вот бойцы, которые, которые воевали на Донбассе.
Подождите, ребята.
Выводите сами.
Подождите, подождите.
Стоп, стоп!
Егор, остановите, остановитесь. Остановитесь. Юрий Григорьевич, вы уходите
Две минуты.
А вы, господин Вилкул, вы негодяй.
сюда.
И вы можете...
Я выхожу, я вывожу руководителя. Отойдите, я вывожу руководителя.
Это не руководитель.
Отой...
Это негодяй и, вр...
Хорошо.
и, и атаман криминальной банды.
Отойдите, пожалуйста. Отойдите.
Вы можете...
Так и есть. Он
Пожалуйста. Коридор, дайте Коридор сделайте. Юрий Григорьевич.
Слушай, не угрожай.
Юрий Григорьевич, Юрий Григорьевич,
Выходи! Выходи!
Вор, негодяй!
Юрий, успокойтесь, успокойтесь.
Вор и негодяй! Обманщик людей!
Пожалуйста, успокойтесь. Я вас я вас прошу, успокойтесь.
Вы хуже убийц! Вы хуже убийц!
Успокойтесь, пожалуйста.
Вы можете врать, пока здесь еще ваши деньги працюют. Люди вам уже не верят. Негодяи!
Люди, вы сорвали, люди!
Это вы! Негодяи!
Вы сорвали прием, там люди ждут.
Успокойся, блядь. Люди кого ждут?
Нечестно, так никто.
Кого ждут?
Сейчас ты тут будешь принимать.
Ну надо решить вопрос.
Все, успокойся!
Вопрос решится.
Ты будешь принимать. Сядь, ты будешь принимать.
Тихо! Все, успокоились. Успокоились!
Не трогайте его! Не трогайте его!
Алло, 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 алло.
Не трогайте его! Не трогайте!
Не трогайте! Не нарушайте порядок! Давайте покажем этим негодяям, что мы здесь власть!
Не трогайте!
Вы люди, как граждане Украины, как жители места. Давайте будем более дисциплинированы. Не ведитесь на этих провокаторов.
Все, выходим, выходим.
Уже было такое.
Все, выходим.
Егор.
Они мне разве дадут в стране?